Так, ем, дозвольте звернутися. Вибачте, що не в костюмі, а в такому параді. Костюм в тих умовах, де я є, ну є лише спортивний, діловий буде, коли повернуся до школи, буду працювати знову з дітьми. Сьогодні я з якою до вас метою звертаюся. Ось такий подаруночок від сто двадцятої міни, від нашої мінометної застави, от в подяку. Отримує той, хто зробить найбільший донат. Ми зараз збираємо для наших еф пі вішників, для наших дронщиків на ретранслятор. Наразі зібрано трошки менше п'ятдесяти відсотків. Найбільший донатор отримує ось такий пластиковий моцний тубус. Всі інші не можуть виграти один з трьох таких наших шеврончиків. Посилання на банку, на конверт буде в описі під відео. Переходьте, донатьте, підтримуйте Д П С У. До речі, знаєте, як розшифровується абревіатура Д П С У? Пишіть теж в коментарях.